Всім привіт! Мене звуть Станіслав Кунянський, я адвокат, автор телеграм-каналу ЮрСюр, і це перший випуск відеоформату ЮрСюру. Я працюю у складі адвокатського об'єднання «Головань і партнери». Це є відкритою інформацією, що наше адвокатське об'єднання надає правничу допомогу п'ятому президенту України Петру Олексійовичу Порошенку. Тому сьогодні з перших вуст розповім про одну з справ, у якій довелося брати участь, а саме про справу за позовом Петра Порошенка до Володимира Зеленського про зобов'язання оприлюднити певну інформацію. Але перш ніж перейти до суті справи, важливо зробити декілька важливих дисклеймерів. По-перше, ця справа з'явилася у червні минулого року, тобто до повномасштабного російського вторгнення. Тоді в нас ще був час, була розкіш займатися такими справами, і на цьому, я вважаю, слід зробити величезний акцент. Сама по собі ця справа, як і безліч інших справ, у яких людина позивається до держави, і неважливо, чи має ця людина статус президента, чи не має його, але право на подання позову проти держави і проти конкретних посадових осіб є однією із тих складових надбань людської цивілізації, за які ми зараз воюємо. Я розумію, що це може звучати на перший погляд притягнутим за вуха, однак давайте розберемося, чому ж наявність таких спорів, які ззовні можуть видаватися суто політичними, їх можуть називати піар-приводами, але саме такі спори є одним із тих, що відрізняє нас від Російської Федерації. І перш ніж рухатись далі, я вважаю за необхідне нагадати вам одне дуже показове відео, яке було знято ще двадцять восьмого лютого, на четвертий день повномасштабного вторгнення у Сумській області.
Зачем вам мої, мій паспорт?
Нам. Э, Успокойтесь.
Я по Конституції України можу їздити тут без паспорта.
Я просто проверю.
Я громадянка, мене знають тут усі.
Нет.
І мене зупине поліція, вони мене знають, що я громадянка саме Роменського району.
Хорошо. Хорошо. Покажите мне удостоверение личности.
Я нічого показувати не буду.
Почему?
Тому що ви не маєте права мене трогати.
Как это?
Хто ви такий?
Как это?
Удостоверення, покажіть мені, де це розпорядження. Я виконую закони всі. У мене Конституція України, я керуюсь Конституцією України. На даний момент я не повинна нікому показувати свій паспорт.
У вас Конституция Украины.
Розумієте? Відповідно до Конституції України, я нікому не зобов'язана показувати свій паспорт. І їй начхати, що перед нею людина в повній екіпіровці, що поряд там теж товариші Чергують. Вона посилається на Конституцію. Вона не розповідає йому, як погано виховали його батьки, як легко він піддається навіюванням. Вона посилається на Конституцію і не хоче показувати свій паспорт. Тому що ми так звикли. Ми виховані на дорожньому контролі, ініціативі, яка була популярна за президентства Януковича. І досі нам все одно до кого докопуватись – до даїшників чи до загарбників. І за це ми боремося. За право і реальну можливість казати представнику влади в обличчя те, що він не то робить. В нас часто згадують про священне право на мирний протест, на свободу слова, на висловлювання своєї будь-якої політичної позиції. Дуже важливо пам'ятати про те, що поряд із правом висловлювати свою думку має йти право захищати її в суді і отримувати реальне рішення суду, в якому буде написано, що ви праві, а представник держави був неправий. І останнє, на чому я б хотів зупинитися, перш ніж перейти до суті справи за позовом Петра Порошенка, це проаналізувати і порівняти судову статистику Російської Федерації і України у справах за позовом до держави. Аналізувати будемо на базі дві тисячі двадцятого року, і вже тут, прямо з порогу, ми бачимо кричущу відмінність наших держав. Ось обзор статистических данных о рассмотрении в Верховном суде Российской Федерации в две тысячи двадцатом году усіх на світі справ одразу. Усіх. І весь цей звіт займає двадцять одну сторінку. Тут важливий сам підхід. Верховний суд Росії, він не дає статистичні дані, він дає лише огляд статистичних даних, а це велика відмінність. І от спробуємо тут знайти, а наскільки середній росіянин може успішно судитися із своєю країною. Нас цікавлять справи за позовами до вищих органів державної влади, власне, до президента. От спробуємо пошукати, наскільки успішно було судитися з Путіним у дві тисячі двадцятому році. Такі справи і в нас, і в них розглядаються Верховним судом як судом першої інстанції. І тут ми з вами не зможемо знайти, тому що позови до президента Росії, вони заховані в інших категоріях справ. А саме у справах об оспаривании нормативно-правовых актов и по делам об оспаривании решений, действий органов государственной власти и так далее. Там наверняка среди этих органов тоже прячется президент. Скільки ж задовольнив Верховний суд Росії таких позовів? У справах про оскарження нормативних актів він задовольнив шість відсотків позовів. У справах про оскарження рішень, дій і бездіяльності, як в нас кажуть, суб'єктів владних повноважень найвищого щабелю, він задовольнив один з тридцяти двох позовів. У той же час він задовольнив сто відсотків позовів, пов'язаних із заборонами громадських організацій, релігійних. Ми пам'ятаємо, що вони там навіть свідків Єгови примудрилися заборонити, і про політичні партії. Тут Верховний суд забороняє кожний перший випадок, який йому підносять на розгляд. Тобто те, наскільки успішно російські громадяни судилися з президентом Росії, точно ми з вами дізнатися не можемо. А ось статистика нашого касаційного адміністративного суду, і одразу вдається в знаки, що це статистика, а не огляд статистичних даних. Огляд кожен може зробити самостійно, зайшовши і витративши купу часу на те, щоб аналізувати конкретні цифри за всіма категоріями справ, що їх розглядав Касаційний адміністративний суд. І тут дуже легко ми з вами знайдемо таку категорію справ, як оскарження актів дій чи бездіяльності президента України. Це рядок десять на екрані. І тут ми бачимо, що з сорока чотирьох позовів до президента задоволено дев'ять. Це не з якогось прихованого масиву, це конкретних позовів, де хтось не погоджувався з якимось рішенням президента, суд задовольнив дев'ять із сорока чотирьох позовів. Якщо вже так проаналізувати, то напевно виходить, що в нас ймовірність виграти суд проти президента вище ймовірності отримати виправдувальний вирок у кримінальному суді. А тепер, власне, до справи за позовом Петра Порошенка. Чого тут не буде? Тут не буде жодних політичних розмірковувань, тут не буде якихось уїдливих коментарів, тут буде суто юридичний розбір. Звісно ж, він не буде повністю неупередженим, оскільки я представляю у цій справі позивача. Однак моє завдання сьогодні не розповісти вам, хто правий, а хто ні у цьому спорі, а продемонструвати, що такі спори є ознакою цивілізованої країни. І це те, що нам потрібно обстоювати. І тут би я попросив вас підписатися на канал, поставити лайк, написати мені коментар. Після пілотного випуску я переконався, що це дійсно працює, коли ти дивишся на цей лічильничок, а там цифри збільшуються, в голові дійсно відбуваються якісь хімічні процеси, дуже приємні, і не хотілося б вигоріти, і щоб вони припинилися. І тут, якби я був не дуже професійним, але дуже би хотів лайки, я вже таке собі подумав, що я міг зробити такий самбнейл на це відео, обкладинку цього відео. Там міг би бути з одного боку Порошенко, з іншого боку Зеленський. Вони би дуже зле дивилися один на одного. А між ними або десь там в кутку можна було б прикріпити зображення Віктора Медведчука з якимось розгубленим обличчям, або просто прикріпити це легендарне фото після схоплення ес бе у. І тоді лайків було б, але мета в нас інша. Отже, червень дві тисячі двадцять першого року виходить розслідування Бігус.Інфо про так звані плівки Медведчука. Розслідування має великий суспільний резонанс, воно, м'яко кажучи, не було компліментарним для Віктора Медведчука. І, звісно ж, до цього розслідування хотіли прикріпити нашого клієнта Петра Порошенка. Коли вийшло це розслідування, ми і публічно, і письмово просили пана Бігуса, його редакцію надати нам оригінали цих плівок у тому вигляді, в якому вони були зроблені. Оскільки, як вони самі стверджували, там були десятки годин цих перемовин Віктора Медведчука з різними особами. Однак суспільству була показана дуже маленька частка. Чомусь ніхто нам цих оригіналів не дав, судимося ми з цього питання досі, але це вже інше питання, сьогодні ми на ньому зупинятися не будемо. Отже, двадцять четвертого червня двадцять першого року президент Володимир Зеленський надав інтерв'ю Наталії Мосейчук на один плюс один.
Ролі Медведчука я хотіла вас ще спитати в обміні полонених. Ви ж чули плівки Бігуса?
Я чув е, декілька фрагментів цих плівок. А, щодо ситуації з плівками, мені здається, ми показали свою реакцію. А, ну, дивіться, для мене не новина те, що відбулося. Ми всі про це знали, ми не мали плівок, ніхто не чув цю плівку, але багато різної було інформації від Служби безпеки, від розвідки, просто багато всього йшлося. Ми розуміємо, як це відбувалося. Ми розуміємо, що з терористами і сепаратистами пан Медведчук торгував, заробляв разом з а, а, п'ятим президентом чи з його людьми. <clears throat> Ми прекрасно це розуміємо, що а, вугілля, українське вугілля, яке через окупацію було захоплено на території тимчасово окупованого Дон- Донбасу, вугілля це і купувала Україна через Росію, воно вивозилось.
Ну, от ви говорите, що він заробляв з вашим попередником, але це ж не доведено.
Пам'ятаєте, якось рік тому, мені здається, у нас була прес-конференція, і мене запитали, а звідки ви знаєте, що Медведчук, на кого він працює? Я сказав, що я впевнений, і буде реакція, і ви всі це побачите. Моя впевненість, вона базується на якихось фактах і інформації, яку я маю. Тому ви бачили реакцію, де зараз пан Медведчук. Ми бачимо зараз з вами і плівки, і бачимо також з вами, що відбулося. Труба зараз в державі, йдуться суди, він його звинувачують в державній зраді. І тому, коли я вам говорю, що я вважаю, що разом з, ймовірно, разом з колишнім президентом вони це робили і заробляли, я думаю, що не на порожньому місці я це говорю.
Я навмисно не робив тут жодних обрізок в його прямій мові. А тепер подивимося на розшифровку, власне, цього інтерв'ю, яке вийшло згодом на сайті Т С Н. Ключовими твердженнями тут було те, що з терористами-сепаратистами Медведчук торгував, заробляв разом з п'ятим президентом. Коли Наталія Мосейчук ставила президенту уточнююче питання, він сказав, що, ймовірно, разом з колишнім президентом вони це робили і заробляли. Я думаю, що не на порожньому місці. Також він натякнув, що не лише він просто так вважає, а про те, що було багато різної інформації від Служби безпеки і розвідки, що дозволило скласти розуміння того, як це відбувалося. Після цього ми подали позов. Наша позиція полягала в тому, що президент в ході цього інтерв'ю повідомив суспільству інформацію, яка відверто була цікава, вона була суспільно необхідною, про те, що президент Порошенко під час чинності своїх повноважень разом з Віктором Медведчуком торгував та заробляв. Він сказав це впевнено. Він послався на якісь дані Служби безпеки і розвідки, до яких він, очевидно, має доступ. Однак, сказавши А, він не сказав Б і не зробив жодних уточнень, не зазначив про, можливо, якісь докази. Тому для клієнта, вочевидь, було дуже важливим те, що чинний глава держави зі свого високого посту фактично не просто звинуватив попереднього президента, але й натякнув, що в нього є якась інформація, яка це залізно підтверджує. Ми посилалися у самому тексті позову на те, що інтерв'ю є формою поширення інформації. Президент в нас є суб'єктом владних повноважень, він є розпорядником публічної інформації, він її поширював, і він, як і будь-який інший розпорядник публічної інформації, зобов'язаний поширювати точну, повну, перевірену та достовірну інформацію. А якщо він цього не робить, а поширює її частково, неточно і дуже сумнівно достовірно, то ми попросили захистити права клієнта і зобов'язати оприлюднити цю інформацію, незважаючи на те, що вона, можливо, отримана від Служби безпеки, від розвідки, що, можливо, вона є інформацією з обмеженим доступом. Закон каже, що якщо інформація є суспільно необхідною, вона може бути поширена незалежно від того, чи є вона з обмеженим доступом чи ні. У цій справі сторона президента Зеленського зайняла правову позицію, яка насправді дуже притаманна українському чиновництву і яка зводиться до того, що у позові слід відмовити, тому що права позивача не порушені. І це насправді велика проблема сучасного адміністративного судочинства. Ну, це юристи знають, що суд воліє такі справи взагалі не розглядати, а якось триматися від них на певній дистанції і за першої можливості бажано якось там закрити провадження, залишити без розгляду, повернути позов, аби тільки не розглядати.
Старші колеги навіть розповідали, що у вузі, де ми всі навчалися, викладав один з чинних на той час суддів, який вчив студентів абсолютно простій істині про те, що перше, що робить суддя, коли отримує вашу позовну заяву, він дуже уважно на неї дивиться з тим прицілом, як би її не розглядати. Я не хочу сказати, що це судді всі такі погані. Це насправді властиво людській природі, бажання робити менше і отримувати більше. Однак все ж таки у таких високих матеріях, як правосуддя, напевно, слід цього уникати. Так і у цій справі. Перше, що зробив суд, коли отримав наш позов, відмовив у відкритті провадження через те, що права не порушені. Ми пішли до апеляційної інстанції, апеляційний суд ми виграли. Нам вдалося його переконати, що ну дуже зарано аналізувати за текстом позовної заяви, ще не відкривши провадження у справі, не дослідивши обставини, вже там розповідати про непорушення прав, ну дуже зарано. З нами апеляційний суд погодився і повернув справу на продовження розгляду. І далі ми отримали відзив від президента Зеленського, який зводився так само до того, що ця справа не підлягає розгляду в порядку адміністративного судочинства. У такій категорії справ це дійсно тенденція. Намагання увести фокус суду від суті справи на суто процесуальні питання, пов'язані з тим, хто що як має доводити, порушення чи не порушення прав, чи правильно сплачено судовий збір за всі вимоги, можна придумати все, що завгодно, аби не розглядати справу і відвести дискусії від суті спору. Так і у цій справі сторона президента стверджувала, що правова позиція Петра Порошенка, вона є суперечливою, що ця справа знову ж таки не має розглядатися, але що важливо, жодного слова про те, чи є така інформація в розпорядженні президента про те, що хтось з кимось торгував і заробляв, ми не почули. І тоді відбулося те саме судове засідання, про яке я згадував. У цьому судовому засіданні з боку Петра Порошенка брав участь керуючий партнер нашого адвокатського об'єднання Ігор Головань і, власне, я. Ми ставили шановному представнику президента один за одним питання, які зводилися до того, чи є ця інформація у володінні президента. Інформація про те, що Петро Порошенко начебто з кимось там торгував і заробляв. Ми чули відповідь що завгодно, але не власне відповідь на наше питання. У якийсь момент, після того, як я запитав, ну вже дуже просте питання, чи визнає президент Зеленський те, що ця інформація становить суспільний інтерес, про те, що попередній президент з кимось торгував і заробляв на війні, а представник президента не змог відповісти, а почав оцінювати моє питання і фактично стверджувати про те, що цей позов взагалі дуже поганий і цей спір не має існувати, ну тоді я вже почав виходити з себе і дуже наполягати на тому, щоб суд зобов'язав висловитися чітко і відповісти так чи ні. Власне, в мене є аудіозапис цього судового засідання. Послухаємо деякі уривки. Так, останнє ще питання, і перш ніж його поставити, я все ж таки з усією повагою до шановного представника прошу, ну, все ж таки утриматися від оцінки питань, Оскільки суд може зняти їх з розгляду, а представник все ж таки зобов'язаний відповідати на питання, якщо вони стосуються предмету справи, а не надавати їм оцінку. Тому прошу вас відповісти, чи визнає відповідач ту обставину, що інформація, про яку йдеться у прохальній частині позову, є інформацією, яка становить суспільний інтерес.
З усією повагою до сторони позивача, він не може вимагати від нас тієї чи іншої відповіді. Сторона відповідача зазначила свою правову позицію в даній справі. Вона є такою, як є. Це така відповідь.
Ваша честь. Відповідач зайняв таку позицію, що він відкрито відмовляється виконувати свої обов'язки. Він зобов'язаний відповідати, він не може відмовлятися від надання відповідей на питання. Якщо він відмовляється, я, ваша честь, я прошу, я заявляю клопотання про зобов'язання відповідача надати чітку відповідь так чи ні, як це зазначено в кодексі, на питання.
Ну, це вже казала, дайте йому можливість надати відповідь.
Він відмовляється. Він прямо щойно відмовився втретє надати відповідь.
Ну, ви відмовляєтесь чи ви можете обов'язково?
Ваша честь, якщо...
Він надає вам відповідь, що він відмовляє.
Ваша честь, я прошу розглянути, я заявляю це клопотання, я прошу, можливо, порадитись, розглянути це клопотання і зобов'язати або відмовити мені у задоволенні цього клопотання.
Чи представляє, можете надати відповідь?
Ваша честь, ще раз, я не можу надати відповідь на це питання.
Да или ні?
Не можу надати відповідь.
Суд, суд зобов'язав щойно, я просто, ну, якщо суд зобов'язав надати так чи ні, а сторона відмовляється, тоді ми будемо ставити питання про застосування заходів процесуального примусу. Суд оголосив технічну перерву на п'ять хвилин. Коли ти ставиш абсолютно, як тобі, тобі здається, зрозуміле питання, а отримаєш таку дуже ухилисту промову, то від цього професійної радощі виникнути не може. Отже, перерва завершилася, судді повернулися з наради і задовольнили моє клопотання, зобов'язавши представника президента все ж таки відповісти так чи ні. Чи є інформація, озвучена президентом в інтерв'ю про те, що Медведчук торгував з Порошенком, чи є така інформація суспільно необхідною? Представник президента відповів ні. Отже, користуючись тим, що крига скресла і представника президента вже зобов'язали на щось відповісти конкретно, я повернувся до своїх попередніх питань і почав запитувати, а чи є у президента дійсно інформація від розвідки, від Служби безпеки про те, хто з ким торгував і заробляв на війні. І знову розпочалися, на жаль, танці навколо формулювань, норм кодексу, що завгодно, але не відповідь на питання, чи існують обставини, навколо яких взагалі відбувається весь суд. І тут знову довелося доводити до крайньої межі, наполегливо просити суд зобов'язати відповісти так чи ні, але цього разу суд вже, на жаль, вирішив, що питання не стосується суті справи, і зняв його. Суд всіх вислухав, видалився до нарадчої кімнати і, повернувшись звідти, оголосив ухвалу про закриття провадження у справі. І тут я підкреслюю, що ми з повагою ставимося до суду.
Що ми з особливою повагою ставимося до Верховного суду, який розглядав цю справу як суд першої інстанції. Ми поважаємо судові рішення, які набрали законної сили, однак це не забороняє нам з цими рішеннями рішуче не погоджуватися і вважати їх докорінно невірними і обґрунтовувати публічно свою позицію. Коли я записую це відео, ще немає повного тексту цієї ухвали, тому я не знаю, чим керувався суд, коли закривав провадження у справі. Але тут важливо розуміти не лише суть цієї справи. Важливий сам по собі факт, що я вам зараз про це розповідаю у такій вільній формі. І мені за це нічого не буде ані від мого керівництва, ані від клієнта, ані від суду, ані від держави. Тому що ми можемо обговорювати такі речі вільно, ми можемо досхочу критикувати один одного, ми можемо як завгодно висміювати правову позицію один одного, але це і є те, за що ми, серед іншого, воюємо. І я дуже не хотів би опинитися там, де немає політичної конкуренції, де я не зможу ось так висловлювати свою позицію, де мені хтось буде казати, окрім мого професійного сумління, що мені розповідати, а що не розповідати. І це вже само по собі є дуже великою цінністю. Будь ласка, підтримуйте видобуток мого допаміну, лайкніть, підпишіться, поділіться з другом, з подругою, з колегою. І ми ще з вами побачимось. Бувайте!